Тарас Шевченко. Інсценізація до поеми «Катерина». Сидить батько кіля стола, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло його стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве вимовляє доні.
Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московщині, доню моя. Іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час, годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була б утопила. Здалась тоді б ти гадині, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіте мій рожевий, як ягодку, як пташечку кохала, ростила на лишенько. Доню моя, що ти наробила? Оддячила. Іди ж, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх річей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся. Будь щаслива в чужих людях, до нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає? Хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас.
Ледве-ледве поблагословила.
Бог з тобою.
Та як мертва на дім повалилась. Обізвався старий батько.
Чого ждеш, небогу?
Заридала Катерина та бух йому в ноги.
Прости мені, мій батечку, що я наробила? Прости мені, мій голубе, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає та добрі люди. Молись Богу та йди собі, мені легше буде.
Ледве встала, поклонилась, вийшла мовчки з хати. Та осталися сиротами старий батько й мати. Пішла у садок у вишневий Богу помолитись, викопала землі під вишнею, на хрест причепила, промовила:
Не вернуся. В далекому краю, в чужу землю чужі люди мене заховають, а своєї ся Крихітка надо мною ляже, та про долю, моє горе чужим людям скаже. Не розказуй, голубонько, де б не заховали, щоб грішної на сім світі людям не займали. Ти не скажеш, ось хто скаже, що я його мати. Боже ти мій, лихо моє, де мені сховатись? Заховаюсь, дитя моє, сама під водою, а ти гріх мій спокутуєш в людях сиротою, безбатченко.
Пішла селом, плаче Катрин. На голові хустиночка, на руках дитина. Вийшла з села, серце мліє. Назад подивилась, покивала головою. Та й заголосила, як тополя стала в полі, прибитій дорозі, як роса та до схід сонця закапали сльози. За сльозами, за гіркими і світа не бачить, тільки сина пригортає, цілує та плаче. А воно, як янголятко, нічого не знає, маленькими ручицями пазухи шукає. Сіло сонце за діброю, небо червоніє, утерлася, повернулась, пішла, тільки мріє. В селі довго говорили, дечого багато, та не чули вже тих річей ні батько, ні мати. Отаке то на сім світі роблять людям люди. Того в'яжуть, того ріжуть, той сам себе губить. А завіщо, святий знає. Світ бачся широкий, та нема де прихилитись в світі одиноким. Тому доля запродала от краю до краю. Те де заховають? Де ж ті люди? Де ж ті добрі, що серце збиралось? З ними жити, їх любити. Пропали, пропали.